Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає. У нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на 16 місяців. Можемо помилуватись космосом на останок. Зник увесь твій вид, Андрюха. Ти останній людина у всесвіті. Ти серйозно, ти ж нормально грали. Можна, я розкажу тобі анекдот. Ні. Андрюха, я хочу... Андрюха! Що ти від мене хочеш, а? Це що, зараз прийшло? Так, Андрюха. Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось. Говорити це не мій коньок. Їй потрібен, розумієш? Пора вже зробити якесь добре діло, хоч наприкінці світу. І якщо у нас вийде, це буде історія. Правда, не буде кому її розказати.